Відомі актори, українські політики, громадські діячі, голлівудські зірки і просто люди, котрі змінили світ. А кого вважають найвідомішою людиною у світі мешканці Івано-Франківська? Про це ми вирішили з'ясувати у нашому сьогоднішньому бліц-опитуванні.
Білл Гейтс, оскільки він придумав програму Windows і дав можливість прогресу новітнім технологіям, зокрема і комп'ютеру.
Сильвестр Сталлоне, мабуть, тому що він знявся в багатьох відомих фільмах. У нього дуже багато прихильників, багато фанів. І він дуже гарний як актор. Взагалі він професійно виступає в багатьох фільмах.
Менделєєв, Сеченов, це з тої епохи. <laughs> Сікорський, Глушко, український вчений видатний. Амосов, ой. <laughs> Ну і багато інших можна назвати. Ви розумієте, так швидко не можеш видати все. Глушко відомий тим, що він створив перший, можна сказати, ЕВМ. Амосов – це кардіолог, який відомий всьому світі. Сікорський – це теж наш український, який взагалі є всесвітньо відомий, який побудував літаки, який побудував вертольоти і так далі. Так, ну а Менделєєв – це теж відомий всьому світі, періодична система елементів, періодичний закон. Так, і Сеченов – це мікробіолог. Ну, ще кого там я називала. От. Ну, та багато вчених, ви знаєте, дуже багато, які несли вклад в світову науку.
На мою думку, це є Бог, Ісус, Свята Трійця, 12 апостолів. Тому що цих людей всі знають, обов'язково знати Бог. Бог він нас створив.
Не знаю, можливо, може бути Шевченко, бо він відомий в різних країнах, а в нас, ну, як патріот, напевно, я тому так відповідаю.
Я думаю, що найвідоміша людина у світі — це Стівен Хокінг.
А чому саме?
Ну, він один з найвідоміших вчених зараз. Чесно кажучи, більше вчених мало хто знає зараз. Ну, скажімо так, він не тільки вчений, він тепер і досить відома людина. Як на мене, все, мій зразок для наслідування.
Найвідоміша людина світа та людина, яка дасть майбутнє нашому народові.
Ну, на мою думку, найвідоміша людина в світі для мене це є Влад Яма. Він приїжджає до мене раз в рік і вчить мене танцювати. Мені це дуже подобається. Дуже весело з ним. Може пояснити все. Він жартує дуже часто, хороша людина.
Стівен Хокінг, тому що він багато для людства, напевно, здобув подав нових знань, відкрив нового і взагалі висунув дуже багато теорій. До цього людство не знало про це.
Ну, відомий Білл Гейтс, який в IP-технологіях. Значить, скажу вам, що відомим може бути різним. Ви знаєте, слава Герострата, який спалив храм Артеміди в Ефесі і тим прославився.
Ну, є багато відомих людей, для кожної, напевно, людини це хтось інший. Але для мене це Тарас Шевченко. В нього дуже гарні вірші, і вони перекладаються по всьому світу. Тому, напевно, для мене це Тарас Шевченко.
Ой, відомих людей є дуже багато, і кожен відомий по-своєму, в своїй сфері. Не можу визначити одну конкретну людину, складно.
Я вважаю, що це Віталій Кличко. <laughs> Це гордість нашої країни.
На мою думку, найвідомішим є Білл Гейтс. Ну, тому що він придумав взагалі операційну систему Windows.
З українців, ну, для мене є декілька людей, на котрих, в принципі, варто і хотілося б порівняти, але кожен з них в своїй, так би мовити, ніші. Зокрема, це той самий Кузьма Скрябін, який сказав чарівні слова про нашу владу і наш парламент, які я зараз не буду озвучувати. Ось, ну, не знаю, страшенно подобаються наші спортсмени, зокрема, той самий Василь Вірастюк, та й Ромко, зрештою, теж не є поганою людиною. Це можна, в принципі, продовжувати список надовго.
Менделєєв. Він склав таблицю хімічних елементів, яка зараз дуже потрібна всьому світу. Його ім'я знають так само у дуже багатьох країнах і в Європі, і в Австралії, і в Америці, і в Африці. Всі знають його і всі його поважають, тому що всі користуються саме його таблицею.
В Україні, ну, їх багато є відомих, це самі співаки, Ярмак, Тіна Кароль, Лобода, багато різних, але, на мою думку, найвідомішим є Скрябін.
Напевно, Барак Обама.
Галілео Галілей, який зробив дуже багато відкриттів, які, ну, є базою для сьогоднішнього покоління. Він відкрив мікроскоп, телескоп. В Україні це, безперечно, Тарас Шевченко, на мою думку. Він є пророком, просвітителем, світочем нашої держави, який говорить пророчі слова, і його слова можна трактувати навіть сьогодні.
В Україні, ну, це, напевно, Скрябін.
Це очевидно, Ісус Христос. Всі, ну, прийшов на землю, врятував світ, так би мовити. Краще, ніж всі супергерої сучасності.